Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Діти, я сьогодні була в одному місці, а в якому? Відгадайте загадку. Ой, як іграшок багато. Танк, машина, кораблі, звірі, м'ячики, солдати, на поличках, на столі. Здогадались, де я була? У магазині, вірно. А як називається той магазин, де продають багато іграшок? Магазин іграшок або іграшковий магазин. А в Україні дітки ще вживають таку назву: іграшкова крамниця. Повторіть, будь ласка, іграшкова крамниця або крамниця іграшок. Молодці. А що ми там робимо в тій іграшковій крамниці? Купуємо іграшки. Повторіть, купуємо. Молодці. Ану розгляньте, що ж тут дівчинка купує Орися? Орися, що вона купує? Вона придбала собі ляльку. А що купив Андрійко? Андрійко придбав коня. А яку іграшку придбала Марійка? Ведмедика. А що вона буде з ним робити, діти? Гуляти, гратися. А що придбав Василько? Машину. Що він буде з нею робити? Керувати, гратись з нею. А що придбала Василина? Ляльку. А що вона буде з нею робити? Танцювати, годувати, гратися. Пропоную вам гру «Опиши іграшку» за допомогою таблиці. Давайте спочатку розглянемо. Що ж за таблиця? Гляньте, що це спочатку перший квадрат, другий, якого кольору предмет, яка форма, розмір, з чого зроблена іграшка, яка будова і яка на дотик. Давайте зараз опишемо з вами наш любимий м'яч. Що це? М'яч. Який колір? Різнокольоровий. Яка форма? Кругла. Що зроблений? Із гуми. Яка будова в нього? Кругла форма. А який на дотик м'яч? Холодний. Да? Молодці. А зараз, будь ласка, самі опишіть, будь ласка, піраміду. Який вона колір має? Різнокольорова. Далі самі. Молодці. Я думаю, ви справилися. Пропоную вам ще пограти в одну гру. Подивіться, будь ласка, що ж тут сховано в мішечку? Що за іграшка?
Як ви вважаєте? Ведмедик. А що це за іграшка? Качка. А що тут сховано? М'яч. А що тут сховано в цьому мішечку? Дзвоник. А тут що ми сховали? Пірамідку. А зараз пропоную вам пограти ще в одну гру, скласти речення і додати слово «а також». Я люблю гратися пазлами, а також лялькою. Я люблю бавитися лялькою, а також ведмедиком. Я люблю гратися машиною, а також кубиками. Ось ми з вами сьогодні побували в магазині іграшок, описали їх, назвали їх. Всі ми молодці. До побачення, до нових зустрічей!